Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Чергова машинка не так давно з заводу. І, як ви знаєте з інших моїх відео, я звертаю зараз особливу увагу на стан регулювання ходу, так, стопорів. Все. Ось оце максимальний хід. Далі починається гвалтування. Тобто не працює далі золотникова коробка. Все. Вона далі не працює. Далі просто ми починаємо виламувати важелі, виламувати різні вузли системи, щоб цього не траплялося. Ось ця пелюстка має впиратися в болт, який для того має бути викручений, відповідно. Бачите, вона цього не робить. І знизу під ним так само в інший бік цього не робить. Це зараз будемо усувати. Також тут от я бачу оце послаблене, оце було вільно, я його від руки закрутив. Ну, зараз треба буде підтягнути ключиками. І ще, о, оце вільне, он, будь ласка. Виглядає, наче законтроване, а воно не законтроване. От. Після заводу треба перевіряти. І ще така фішка, я з цим систематично стикаюся. От, бачите, от. Слюна моя. Це я дивився, де травлять или. Компресор тут не набирає більше 70 атмосфер. Травить як мінімум оцей ил, можливо, сусідній теж. Це в рамках діагностичних робіт з інших питань на машині з'ясували. І от, на щастя, моя цивільна майстерня, наша цивільна майстерня відновлює редуктори ці ІЛ-150-70. Відповідно, у мене є на заміну добрі. Ми просто поміняємо, а ці відправимо в ремонт. Ну і візьму ще, пододаю оливи. От в ці ось яблучка, бо це ніколи не зайве. От. Ну, таке. В принципі, якихось критичних, великих, таких, щоб кров із носу, недопрацювань на цій машині немає. А взагалі з заводу вони бувають. О, до речі, дивіться, пара тертя, так? О, ну тут сталева дебела трубка, суцільно тягнута пневматика високого тиску, от вона у нас вижирає показчик тиску оливи, так? Якого піструна? Ну от, маємо те, що маємо. І, стоп, стоп, стоп. Щось оце щойно побачив. Це мені не подобається. Це пітніння тут оливи. От, це не гарно. Це, до речі, я не бачив, а зараз побачив. Пунь-пунь-пунь. Ну, гаразд, будемо розбиратися. Разом боремо і поборемо.